Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. І сьогодні ми будемо розмовляти про сіянці, про перші сходи помідор, які в нас сходять. Як далі ми маємо з ними поводитись, що повинні зробити, щоб з них виросла міцна і дуже розсада. Друзі, ми висівали насіння помідор чотирнадцятого березня. І сьогодні ми маємо двадцяте березня. Ви бачите, що насіннячко гарно проросло. В принципі, сто процентів схожості, бо яке не зовсім вилізло, то ми вже бачимо, ось перші петельочки є. І як ви бачите, сьогодні дуже гарний день, погода дуже гарна, сонечко. І я вже ось цією зубочисткою їх чуть-чуть підняла ґрунт, щоб пустити повітря до кореневої системи і щоб прорихлити ґрунт, щоб вийшла зайва волога. Чому? Тому що коли ми сіємо насіннячко, то е, нам потрібно, щоб була волога, потрібно, щоб було вологе середовище, щоб насіннячко проросло. А коли вже в нас появився сіянець, то нам потрібно, щоб біля самого сіянця, щоб не було мокрого ґрунту, щоб була зверху підсушена земля. Тому ми це робимо. Поки в нас лише на стадії схода, це перцевидний полосатий, ви бачите, ось, де ми пророщували насіння. У нас такий спосіб, ось стоїть столик журнальний біля вікна і батарея. Для того, щоб тепло з батареї не йшов для розсади, бо в нас тут стоїть і перчик, і баклажанчики, і сходи, які ми вже взяли на вікно, щоб тут же для них була понижена температура. Вікно стоїть на привідкритті. Ми накрили батарею, і завдяки цьому накриттю все тепло з батареї йде на наші стаканчики. Уже лишилося буквально оце великих небагато стаканчиків, а це вже нові стаканчики, які ми посіяли вчора, позавчора, сіяли нову партію помідор. Ми сіємо не в один етап, а в кілька етапів насіння. Кожного ранку ми перевіряємо ємності з посадками. Дуже зручно, що прозорі стаканчики і видно, лише проклюнулося сіянець, ми його забираємо, знімаємо плівочку, забираємо резиночку, бачите, дуже зручно, коли плівочка і резиночка, і забираємо у прохолодне місце і кладемо на підсвітку. І чому так важливо кожен день провіряти, чи зійшло насіннячко? Через те, що, наприклад, у нас воно стоїть як в темному місці, воно, бачите, накрите це насіннячко, щоб тепло, яке йде від батареї, зберігалося тут і гріло насіння для проростання. По-друге, якщо, наприклад, у вас знаходиться насіння в касеті, і касету ми накриваємо такою плівкою, то, звичайно, як сходить насінинка, то вона впирається у цю плівку, і вже ваша рослинка буде зігнута. І потім їй треба час, щоб вона розрівнялася, розумієте?
Також, друзі, коли ми накриваємося, як наш останній рядочок ще накритий плівкою, тут збирається конденсат, ви бачите. І цей конденсат, він скапує, звичайно, на ґрунт. І коли сіянець зійшов, і цей конденсат далі скапує, це вже може призвести до того, що сіянець може захворіти, бо зайва волога вже для сіянців геть не потрібна. Друзі, ми зняли плівочку і повинні створити прохолодну температуру повітря, щоб наші сіянці не потягнулись. У даній касеті в нас посіяні усі низькорослі помідори. Це добре, низькорослі помідори так не тягнуться. А в стаканчиках високих у нас посіяні високорослі помідори. Але якщо у вас немає окремої кімнати, де ви можете понизити температуру, ви можете так, як я, ось закрити батарею, і тепло від батареї не йде на вікно. А коли знаходиться ваша касета, чи в чому ви вирощуєте свої сіянці, покласти його ближче до вікна, і там буде прохолодніше, як у кімнаті. І ви створите таким чином прохолоду для своїх сіянців. Ось, друзі, в нас кімната, де ми маємо змогу понизити температуру на п'ять градусів. Коли в тій кімнаті у нас двадцять чотири градуси, то тут ми, як бачимо, ось дев'ятнадцять градусів. Це дуже добре, коли є пониження, коли ви зійшли сіянці, ви можете дати отаке пониження температури. Як буде ніч, то в цій кімнаті буде ще прохолодніше. Друзі, пониження температури дозволить сіянцям не витягуватися і зміцнити свою кореневу систему. А вже через п'ять-сім днів ми повертаємо розсаду на постійне місце. І досвічувати тільки потрібно зранку, годин шість чи пів сьомого, коли ви встаєте, включити досвідку. І як вже не стане сонечка, досвітити їх там до десяти, до одинадцяти, коли ви лягаєте спати. Велику роль у догляді сіянців і те, щоб вони не витягувались, відіграє полив. Полив потрібно проводити сіянці в тому разі, коли ви побачите, що ґрунт повністю-повністю просох. Якщо він хоча б вологий, поливати не потрібно. Як ми перевіряємо, чи ґрунт вологий? Ми пальчиком заглублюємо ґрунт, і коли ми бачимо, що до пальчика пристав ґрунт, то, бачите, поливати не потрібно, ще там є волога. І коли ми побачимо, що ґрунт просох, ми поливаємо його за допомогою такої маленької спринцовочки. Ми його тако просто по кілька, ну, по п'ять-шість крапель проливаємо по кругу сіянця, під е, саме стебло не лиємо водичку. А як у вас, друзі, з ґрунтом в цьому році? Багато жаліється, підписників пишуть, що розсада Виростає така бліда, це залежить від якості ґрунту. То що робити, питаєте? Ну, це ми вже говорили на початку відео, що обов'язково дати доступ повітря. Можливо, там він, ви ущільнили сильно ґрунт і нема доступу повітря, вона може бути жовтенька. А можливо, це і за нехватки поживних речовин у ґрунті. Що можна зробити, як пройде ось кілька днів, при першому поливі кінчику ножа трошечки додати бурштинової кислоти. Ну, як по нормі йде на два літри нуль цілих п'ять десятих грам, то ви добавте нуль цілих дві десятих грами на два літри. Для того, щоб вона дала поштовх для розвитку кореневої системи і дала якби силу рослини забирати оті поживні речовини з ґрунту. Бурштинова кислота є натуральним стимулятором росту, зміцнює самі рослини, їх коріння і підвищує імунітет, покращує засвоєння сіянцями поживних речовин, які є дійсно в ґрунті. Друзі, зазвичай пікіровка проводиться аж через чотирнадцять днів. До того часу має вже бути, показатися другий листочок. І до того часу ви вже маєте полити розсаду не менше два рази, а можливо і три. Це все буде залежати від того, яка в нас погода буде, чи буде ясне сонечко. Дуже важливо при поливі віднестися правильно до води, яку ви будете використовувати. Вода має бути не жорстка, вона має бути відстояна вода. І, звичайно, найкращий полив – це ось у піддони. Знизу рослинки тягнуть собі воду, їм достатньо, але ми не перезволожуємо ґрунт зверху. Через хвилин десять-п'ятнадцять вона напила стільки тої водички, скільки їй потрібно. І ви забрали. Друзі, коли у помідорок почне появлятися перший листочок, це сигнал для того, що можна проводити перше підживлення. Ви дивитесь по своїй розсаді. Якщо ваша розсада приземиста, не витягнута, ви можете використати один грам на одну літру води добрива із великим вмістом фосфору. Це може бути тринадцять сорок тринадцять. Це є різні формули, де великий вміст фосфора, це середнє число, а менший вміст азоту, бо також рослині треба розвиватися. Але якщо так станеться, що ваші рослинки потягнулися, то ви використовуєте монофосфат калію. Але берете його не один грам на одну літру, а трошки менше, півдози. А потім вже далі ми будемо говорити, як і що робити. Друзі, якщо вам поради дійсно корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. Бажаю вам дружніх сходів, міцної розсади і, звичайно, гарних пригарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!